Мені рік назад видалили всі жіночі репродуктивні органи. Була проблема. Зараз я приймаю гормон естроген. Хочеться дуже дізнатися, як правильно контролювати гормональний баланс. Ну, дивіться, насправді, знов ж таки, якщо ми говоримо про жінку, яка знаходиться на замісній гормонотерапії, то тут дуже важливо, перше, контролювати, чи є скарги, чи нема. Тобто доза естрогенного гормону, яку ви приймаєте, чи вам достатньо, чи ні. В таких випадках ви можете досліджувати свій естрогенний гормон, тобто здавати естрадіол, щоб знати його рівень. По-друге, є сенс досліджувати печінкові проби, щоб розуміти, як ваша печінка справляється з тим гормоном, який ви приймаєте. По-третє, варто відслідковувати ліпідограму, щоб зрозуміти, як ваш стан здоров'я впливає на ваш ліпідний профіль. Якщо ви маєте якісь інші проблеми, там зайву вагу або якісь ризики ще крім того, то я би радила досліджувати і індекс ХОМА, і глікований гемоглобін. Якщо ж ми говоримо суто про гормони, то тут здаються, скажімо, ТТГ – це те, що ми здаємо раз на рік, а статеві гормони здаються за показами, а не просто в режимі профілактики я іду і здаю. Ми шукаємо відповідь на запитання, тому що якщо ми бачимо, що у жінки не купіруються проблеми, наприклад, при прийомі естрогенного гормона, ми перевіряємо її рівень і в разі потреби додаємо. Якщо є скарги, які, ну, скажімо, характерні для низького тестостерону, наприклад, низьке лібідо або слабкість м'язева, загальна, то тоді ми здаємо і ДГА, і індекс вільного тестостерону. А здавати, якщо ви нормально себе почуваєте і немає ніяких скарг, ну, не все необхідно здавати. Ну, хіба що ви переживаєте за лабораторії, щоб вони не були без роботи.